Образа – це почуття, воно складне, воно складається з кількох почуттів, але це завжди злість, яка повернута на себе. Це коли ви на когось розізлились чомусь і не випустили її на свого опонента, а вона повернулася на вас. І там законсервувалась. Дуже часто почуття образи знецінюють. Подумаєш, та чого ти ображаєшся? На ображених воду возять. Ну що ти як дитина надулася? Знецінення почуття образи робить цю емоцію начебто поганим. Насправді це емоція така сама, як і інші емоції. Внутрішньо нас все за нас. І якщо у нас виникло якесь почуття, це нам зворотній зв'язок з нашого підсвідомого, з нашого внутрішнього світу. І образа – це теж зворотній зв'язок. Якщо ми її ковтнули, якщо ми це в собі держимо, повинно з цим щось зробити, кудись якось випустити, якось з нею повзаємодіяти. Не треба знецінювати ніякі почуття, і образу в тому числі.